Цьогорічний червень у Львові пройшов під гаслом «Не бійтеся бути святими». Адже саме в ці дні 20 років тому до Львова завітав уперше і єдиний раз Папа Римський. Іван-Павло ІІ під час перебування у Львові мав історичну зустріч із молоддю. Тут, на площі перед храмом Різдва Пресвятої Богородиці. Тож саме ця парафія в особливий спосіб відзначила річницю візиту понтифіка.
Ця подія є дуже важлива для нас. Чому? Бо є неординарно так побачити святого між нами. І це дуже важливо. І для людей, що святими бувають справді люди, які живуть, які біля тебе є. Бо дуже часто кажуть, що святих немає. Святі є. Святі є між нами.
Святкувати цю символічну річницю парафія на Сихові почала ще задовго до червня.
Христос Воскрес! Дорогі в Христі! Ми, священники храму Різдва Пресвятої Богородиці, зараз вирушаємо в мандрівку, в молитовну мандрівку. І тим розпочинаємо святкування 20-ї річниці, як приїжджав до нашої парафії святий Папа Іван Павло ІІ.
Горі на маківці там ся били, січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Ми, священники, сьогодні піднялися на гору Маківку. Ми помолилися тут молебень, благаючи благословення у Пресвятої Богородиці, заступництва Папи миру святого для України. І зараз просимо, щоб Бог благословив всю нашу землю.
Це свято ми поділили на такі три складові. Перше – духовна, друге – мистецька і третє – спортивна. Якщо говорити про духовний вимір нашого святкування, ми кожної події передує молитва Божественної літургії або молитва на Вервиці.
Також на львів'ян чекав унікальний мобільний музей, що мандрував місцями, які відвідав 20 років тому Папа Римський. В експозиції можна було побачити особисті речі понтифіка, а в самій церкві Різдва Пресвятої Богородиці кожен вірянин міг вклонитися мощам святого Папи Римського.
Мощі будуть у храмі завжди перебувати, але до публічного почитання будуть виставлені з неділі до неділі, тобто цей тиждень часу.
У рамках святкування була запланована масштабна спортивна програма, адже Іван-Павло ІІ був знаним спортсменом.
Зокрема, любив сплави і був першим, хто відслужив божественну літургію на байдарці. У парафії вшановують понтифіка ще й у такий спосіб.
Володимира, весь священичий диякон, наший чин, Богом бережений народ наш, правління все військо. Ми зараз на річці Дністер у славному місті Галич з нашою парафією, священниками, дияконами, семінаристами, активними парафіянами на сплав прийшли і паламарями. Прийшли на сплав на байдарках. А ну всі помахаємо і привітаємо! Також маємо велопрощу. Велопрощу, знову ж таки, маршрутом святого Івана Павла ІІ, тим маршрутом, яким їхав Іван Павло ІІ у Львові.
Спортивні святкові заходи на цьому не завершуються. При парафії діє секція айкідо. Вона також долучається до вшанування важливої річниці.
Тому хочемо у Львові зробити перший спортивний кубок святого Івана Павла ІІ. Тому плануємо це трошки розтягнути, десь у вересні місяці це розпочати і запрошуємо різні спортивні асоціації до даного змагання.
Але кульмінацією свята стала, звісно ж, архієрейська божественна літургія біля храму Різдва Пресвятої Богородиці, яку звершив блаженніший Святослав.
Ми сьогодні зійшлися так урочисто і велелюдно, щоб пригадати собі перше історичне паломництво до України наслідника апостола Петра, святого сьогодні папи Івана Павла ІІ. Сьогодні, у неділю всіх святих, ми з вами, які пам'ятаємо цю подію 20-річної давності, можемо сказати, ми у нашому житті справді бачили бодай одного святого. Для нас слово святість уже не є чимось далеким, книжним, незрозумілим. Бо ми бачили Божу любов, Божу святість присутню в конкретній особі. Ми бачили святого Папу.
Наша церква так торжественно відзначає 20-річчя приїзду Івана Павла ІІ. Я радий з цієї події, радий, що вона є така масштабна і що перед тим було так багато різних заходів, перейменування вулиць.
Мені дуже приємно, я дуже тішуся, наша церква має надзвичайно добру ауру.
І всі так чекали того свята великого, так якби це сам Папа Римський приїхав і був серед нас. І сподіваємося, що Господь Бог дасть нам своє благословення і його з небес, де він там з Богом спочиває.
А на завершення свята на вірян чекав святковий вечір духовної музики у виконанні симфонічного оркестру «Віртуози Львова» у парку святого Івана Павла ІІ. І хоча святкування річниці візиту понтифіка завершилося, приємні спогади, настанови Івана Павла ІІ лишаються назавжди.
Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Ювілей дає нам щоразу добру можливість подякувати Богові, подякувати тим людям, про яких сьогодні згадуємо, згадати у молитві і в такий спосіб від них так само навчитися рівно йти шляхом, тим шляхом, яким є сам Христос.
Святий Отче, Йоанне Павле і всі святі новомученики української землі, моліть Бога за нас грішних. Амінь.